Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, що краще посадити біля полуниці. Ну, по-перше, і найпростіше – це цибуля і часник. У мене дві грядочки з полуничкою, і я завжди біля однієї на зиму висаджую часник, а потім цибулю. Чому я спочатку саджу часник? Тому що він вибирається першим, і на тому місці, де він вибирається, можна ще підсаджувати полуничку. А далі вибирається цибулька, і так я продовжую свою грядочку. Але ми зараз говоримо, чому саме ці культури головне садити біля полуниці, тому що вони допомагають відлякувати різних шкідників, які так хочуть посмакувати полуничкою. Що цибуля, що часничок, вони мають специфічний аромат, який відлякує дуже багато різних комах. І також ці культури, які із землі витягують різні поживні речовини. Полуничка одне тягне з землі, часник, цибулю інше. І тому вони не є один одному конкурентами. Тому що якщо, наприклад, посадити огірки біля полуниці, то вони тягнуть багато азоту. І полуниця може бути мілкою або, ну, взагалі урожай може бути гіршим. Тому такі овочі не рекомендується садити. Але те, що, те, що не рекомендується садити, я можу вам розказати як окремою темою, а зараз ми наголошуємо саме на тому, що садити можна. Отже, перше ми сказали, да, це часник і цибуля. Їх можна садити як на зиму, так і навесні. Далі, бобові культури, квасоля, горох і так далі. Також можна садити редис, моркву. Вони допомагають покращувати родючість ґрунту та засвоєння поживних речовин. Також бобові, вони мають таку структуру коренів, що саме структура їхнього коріння саме і допомагає покращувати ґрунт і засвоювати корисні речовини. Значить, вони якби виходить, що вони віддають поживні речовини полуничці. Тому це, на це зверніть увагу. Ми, наприклад, робили так. Навесні я висаджувала горох біля однієї грядочки полуниці, Отак прямо вздовж всього городу. І мені дуже сподобалося. Ми дуже рано посадили, він дуже рано пов'язався. Виходить, що ми і урожай зібрали, а потім скосили, і цей горох він не затіняв полуницю. Цей варіант, ну, на своєму опиті я перевірила, мені сподобався. Далі, зелень. Наприклад, петрушка, шпинат, салат також дуже добре садити. Наприклад, салат на зелень, вона стимулює розвиток квітконосів та вусів. Я, наприклад, сама цього не знала, це я десь прочитала. Далі, дуже ще корисно садити різні трави, наприклад, такі як чебрець, лаванда, шавлія. Ну, ось візьмемо чебрець. Вона дуже ароматна трава, я думаю, всі її знають. Вона своїм ароматом допомагає відлякувати шкідників, слимаків, равликів. Всі знають, як вони шкодять полуниці. І також покращує теж якість ґрунту, як і ті культури, про які ми тільки що говорили. Але яким, яким чином? Не, не завдяки своєму корінню, а завдяки тому, що вони залучають своїм ароматом корисних комах та зменшують зростання бур'янів. Далі, лаванда. Лаванда відлякує попелицю та павутинного кліща. Запах лаванди. Всі знають цих шкідників. Також лаванда, ви знаєте, що вона дуже ароматна. І вона своїм ароматом залучає запилювачів наших трудяжок, бджілок. Що в свою чергу, звісно ж, покращує, може, може підвищити урожайність. Я думаю, що останніми роками всі замітили, що бджілок стало літати набагато менше, ніж раніше. Наприклад, ось якщо взяти, ну, буквально там років п'ять назад, я пам'ятаю, як я приходила, мене був на іншому городі, мене була посаджена малина, а біля неї і полуниця там була недалеко, і ми посадили іван-чай. Ну, іван-чай ближче сидів до малини, бо полуничку він дуже високий, ну, біля полуниці не годиться, тому що буде затінять. Також ще у нас був лафант. І я пам'ятаю, як я прийшла подивитися, що там відбувається у мене на городі, коли почало все цвісти. Стояв просто неймовірний гул, бджілки злетілися. Може, хто знає, що лафант взагалі садять як медонос. Ну, ми садили не для цієї мети.
Ми садили для того, щоб потім використовувати цю траву як чай, тому що вона дуже корисна. Якщо кому буде цікаво, я можу вам на цю тему розповісти про іван-чай, про лафант і так далі. Так, і ще є е, трава, яка відлякує шкідників, це шавлія, також слимаків і равликів вона відлякує, а залучає своїм ароматом таких корисних комах, як сонечка і златоглазка. Е, вони, в свою чергу, допомагають боротися з попелицею та кліщами. Ось такі корисні трави. І ще також є м'ята. Вона також покращує якість ґрунту, зменшуючи зростання бур'янів. Але з м'ятою треба бути обережним, тому що вона дуже агресивна, вона розмножується корінням. Тому краще її висаджувати у горщиках. Ну, це, звісно ж, якщо у кого невеликі грядочки, то і красиво, до речі, буде, <laughs> і корисно. Далі календула і чорнобривці. Це взагалі мої улюблені квіти в плані їхньої користі. Це природні захисники від шкідників. Календула бореться з попелицею, чорнобривці з нематодою, довгоносиками, цибулевою мухою. Календула допомагає знизити ризик захворювання рослин, тобто вона оздоравлює навіть ґрунт. Вона бореться з фітофторозом і мозаїкою. А чорнобривці покращують якість ґрунту та можуть діяти як природна мульча. Я навіть колись десь зустрічала інформацію, що чорнобривці, їх спеціально додають у компост, щоб він, щоб, щоб чорнобривці обеззаражували його. Тобто боролися і навіть там з різними хворобами. Значить, <clears throat> календулу і чорнобривці сіють насінням навесні. Значить, тут треба вибрати час, саме тоді, коли, щоб співпало, да, що як вони будуть цвісти і полуничка. При цьому слід переконатися, коли ви сієте насінням, що рослинки, рослини-сусіди або компаньйони, вони розташовані досить близько до кущиків полунички. Цим ми забезпечимо адекватний захист від шкідників. Тому що якщо вони будуть дуже далеко, то ясно, що вони ці функції максимально не виконають.
І е, коли ми садимо саме ось чорнобривці і календулу, то ми зменшуємо потребу в пестицидах, різних хімічних препаратах. Е, я ось коли <clears throat> навесні у мене була мета, я хотіла посадити, обсадити реми, кожен сорт обсадити з усіх сторін чорнобривцями. Я преслідувала дві цілі. Я хотіла зробити, щоб було красиво, по-перше, а друге, щоб захистити полуничку. А, і навіть три. А третя ціль була це відділити сорт від сорту. Але мені не вдалося це зробити, тому що в цьому році якось дуже погано посходили квіти і дуже багато не зійшло, і тому просто їх було у мене мало, не вистачило. Але це в мене є в планах, і на наступний рік я все одно планую цим зайнятися. І якщо все в мене вийде, я, звісно ж, з вами поділюсь, покажу вам. Ну, просто в мене в голові ця картинка є, але як воно буде в реальності, ну, це вже ми подивимось на практиці. Сподіваюсь, що вистачить і часу, і, і, і чорнобривців. Так, і ще хотіла вам сказати про те, що, ну, чому я так, ну, не стараюся обробляти хімічними препаратами полуничку. Взагалі раніше я не обробляла ні полуницю, ні малину. Чому? Я вам вже казала, да, що ми насадили дуже багато іван-чаю, лафанту, і ми робили ферментований чай із листя малини, із листя іван-чаю і із листя полуниці. Якщо кому буде цікаво, я на цю тему можу вам теж дуже багато розказати. Цей чай дуже корисний. І тому я ж не могла її обробляти листочки. І коли ось ягодки вже закінчувалися, листочки було дуже багато. Я їх обривала і робила з них чай. І в мене були покупці, навіть постійні, які приходили і дякували мені за цей корисний і смачний чайок. Але що саме цікаве, особливого смаку полуничного він не мав, немає. А от ціниться він за свої корисні властивості. На смак він такий м'який і приємний. Хто, хто цінує такі чаї, той мене розуміє. От і все. Значить, я з вами, я вам розказала про те, що можна садити біля полуниці. Висновки робити вам, хто Хто думає, що ця інформація була корисна, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато ще інформації, хочеться багато чим з вами поділитися. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Гарного всім дня, до побачення, до нових зустрічей.